Оці дерева були увішані листами заліза із моєї криші. Криша була раніше темно-червоного кольору і чотирьохскатна. А зараз криша стала двохскатною, бачите, шоколадного кольору. Дивіться, яке прилітало. Посічені ворота. Ось як проти шістнадцятого номера воно ж вам видно, що тут робилося. А гляньте на ось оце. Як треба було таку товсту дубову. Такий стовп з цього боку видно гарно, як попав осколок який. Його ж уже не вгризеш цей дуб, він такий сухий, міцний. Вирвало такий шмат.
Михайло Обідець запрошує до себе на подвір'я, яке нині частково відновив після влучання у будинок снаряда від «Граду» у березні минулого року. Сам говорить, тоді вцілів випадково, бо снаряд влучив у кімнату, де до того перебував він.
Я перейшов у мамину кімнату, а там топилася грубка, тепло. І двоє кошенят сплять на ліжкові. Я біля них присів, вони мурличуть, а вже одинадцята вечора, і я біля них задрімав. І коли прилетіло, мене зовсім оглушило, не чув, не бачив, у хаті все біле, дим, і оця вся побілка, штукатурка, все ж піднялося, бо стелю підняло і опустило, криші немає. У зал доблукав, горить диван.
З вцілілих речей чоловік показує телевізор, хоч і побитий уламками корпус, але працює.
А тут перегородка була, ви бачите, он наслідки перегородки немає. Ось стояла перегородка. Це була окрема кімната, спальня з рожевими в квітах обоями. У шкафах вирвало двері.
двадцять четвертого лютого минулоріч, згадує чоловік, з вікна власного будинку спостерігав, як до рідного селища заїжджала російська техніка.
Ось біля цього вікна ми стояли, коли йшли рашисти колоною і попереду важкі гаубиці, танки Б Т Ри, в кінці машини з солдатами, польова кухня. Їх було понад сімдесят, можливо, й сто.
Серед вцілілих речей, які зберіг чоловік, показує портрет Тараса Шевченка.
Бачите, що з Тараса зробилося? Ворожий снаряд пройшов наскрізь.
Окрім цього, на згадку зберігає залишки бідона, який розірвав російський снаряд.
У ньому мед і частина ворожого снаряда у медові. То вже розгинали ломами, щоб витягти, бо так не можна було взяти. А труба довга лежала у чуланчику, тобто пробило не тільки кришу, стелю і дві перегородки викинуло. Пройшло етажерку з книжками і стіну в чулан, і там лягла та труба.
Кілька місяців чоловік прожив у літній кухні, поки за власний кошт та допомогою благодійників відновив стіну та дах будинку. І не дивлячись на те, що частина його сусідів виїхали, адже громаду обстрілюють щодня, а до кордону з Росією звідси близько п'яти кілометрів, виїжджати, говорить Михайло Обідець, не планує.
Життя мусить тривати. Я оптиміст, я на своїй землі. І це я зробив, бо в мене ще були гроші, і мені допомогли люди.
А від нашої влади ми одержали деякі матеріали.
На подвір'ї чоловіка майорить синьо-жовтий прапор. Говорить, вивісив його за рік до повномасштабної війни. Розірваний уламками зняв, на його місце повісив оновлений.
Та українцями з роду віку, з діда прадіда. Я тут живу, тут моя земля, тут я хочу жити, а знайдем тут, зайдем, робити тут нічого.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.